Добрий день, я Бабич Валерія Андріївна. Тема нашого дослідження – їжа на допомогу або харчування в умовах радіаційного забруднення. Робота присвячується працівникам координаційно-аналітичного центру «Екологія і здоров'я» ес ем те Іванків, Київська область, Чорнобильської та Запорізької атомних станцій. Останнім часом новини про застосування ядерної зброї Росією, незаконне захоплення АЕС виводять із стану рівноваги. Ми дуже сподіваємося, що цього не станеться. Метою дослідження є вивчення особливостей харчування в умовах радіаційного забруднення. Наше завдання – дослідити, опрацювати різні джерела інформації стосовно теми дослідження, з'ясувати особливості проживання та харчування в умовах радіаційного забруднення, дослідити, у яких продуктах харчування містяться речовини, які мають е, протирадіаційні властивості, провести соціологічне дослідження, скласти інформаційний бюлетень особливості харчування в умовах радіаційного забруднення. З'ясовано, що окрім зовнішнього опромінення людини є і внутрішнє опромінення, викликане радіонуклідами, що надійшли до організму з їжею, водою, атмосферним повітрям або через пошкоджену шкіру. Небезпечним наслідком опромінення людини під час отримання малих доз радіації є рак, злоякісне новоутворення в її організмі. В той же час природа створила радіопротектори – речовини, які захищають від радіації шляхом гальмування процесів окиснення. Це вітаміни А, Б, С і Е, мікроелементи. Радіоблокатори – речовини, які зменшують надходження в організм радіонуклідів. Це калій і кальцій. Декорпоранти – речовини, які прискорюють виведення радіонуклідів з організму. А знаходяться вони в звичайних продуктах харчування і доступні для вживання. Практична частина. Робота з джерелами інформації та проведення соціологічного дослідження. Нашим висновком є: більшість респондентів розуміють, що харчування в умовах радіаційного забруднення має свої особливості, але це, скоріше за всього, пов'язано з тим, що більшість в нашому онлайн-опитуванні взяли участь вчителі та учні. Більшість респондентів споживають місцеву продукцію – молоко, овочі, фрукти, рибу. Це може бути небезпечним фактором накопичення радіонуклідів в організмі людини, зарядження трофічних ланцюгів. Але в той же час розуміють небезпеку. Виявлен цікавий парадокс. Більшість респондентів не знають про речовини, які можуть захистити від впливу радіонуклідів, але бажання дізнатися є. Це є довідники та відеоролики з доручними. Складання інформаційного довідника. Особливості харчування в условиях радіаційного забруднення.
Загальним висновком ми зробили: введення деяких речовин в організм тварини і людини зменшує уражувальну дію радіації. Ці речовини називають радіозахисними або протирадіаційні. Природа завжди захищає своє, і тому ці речовини зустрічаються у різних продуктах харчування. Після аварії на ЧАЕС пройшло тридцять років та ядерний шантаж Росії обізнаність населення про харчування в умовах радіаційного забруднення знизилась. І тому просвітницька діяльність дуже важлива справа. Кожен повинен пам'ятати, їжа, яку ви їсте, може бути найпотужнішою формою медицини або найповільнішою формою отрути. Дякую вам за увагу!